На АЕС стався страшний інцидент. Під час атаки частина повітряних цілей різко змінила траєкторію і пішла прямо в бік станції. Невідомо, чи це технічна несправність, чи людська помилка. Але ворожі об'єкти полетіли саме на стратегічне підприємство. За мить пролунали вибухи, від яких у всіх перехопило подих. Експерти давно попереджали, що бойові дії можуть спричинити катастрофічні наслідки, але до реального лиха дійшло лише тепер. Що саме сталося, дізнаєтеся далі. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі і будемо розпочинати. Росіяни вдарили по підстанціях двох АЕС. Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ, повідомляє Андрій Сибіга. За словами голови ем зе ес, Росія обстріляла підстанції, що живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції. Це були не випадкові, а добре сплановані удари. Росія навмисно ставить під загрозу ядерну безпеку у Європі. Ми закликаємо до термінового скликання засідання Ради керуючих МАГАТЕ для реагування на ці неприйнятні ризики. Також він закликав всі держави, які цінують ядерну безпеку, зокрема Китай і Індію, вимагати від Росії припинити безрозсудні атаки на ядерну енергетику, що створюють ризик катастрофічного інциденту. Потрібен глобальний тиск, щоб змусити Москву припинити її ядерний шантаж. Паралельно страшна подія сталася і в Росії. Нововоронезьку АЕС накрила атака з восьми далекобійних ударних дронів, що спричинило серію гучних вибухів. Повідомляється про серйозні наслідки. Нібито було пошкоджено розподільчий вузол, через що три енергоблоки автоматично від'єдналися від електромережі і перейшли на роботу менш ніж на половину потужності. Про це заявив генеральний директор Росатому Олексій Ліхачов. Водночас губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив, що удар призвів до пошкодження частини електротехнічного обладнання атомної станції. За його словами, через вибухи автоматика вимкнула від мережі кілька блоків, що й спричинило зниження їхнього навантаження. А окупована Запорізька атомна електростанція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередач, яка з'єднує ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України. У повідомленні «Енергоатом» йдеться, Запорізька атомна станція втратила живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередачі сімсот п'ятдесят кіловат ЗАЕС Дніпропетровська, яка є основною для живлення тимчасово окупованої станції. У підсумку станція отримує електроенергію для власних потреб лише з однієї зовнішньої лінії. Така ситуація значно підвищує ризики для стабільності її роботи та безпеки в ядерних об'єктів. В «Енергоатомі» попереджають, що у разі повного знеструмлення ЗАЕС може пережити уже одинадцятий повний блекаут із початку російської окупації. Подібний сценарій становитиме серйозну загрозу як для самої станції, так і для радіаційного безпеки регіону. Нагадаємо, сьомого листопада поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції оголосили локальне припинення вогню, щоб відремонтувати резервну лінію електропередачі напругою триста тридцять кіловольтів.
Раніше також повідомлялося, що очільник МАГАТЕ вже порівняв свою роботу та ядерну безпеку у світі із підкиданням грального кубика, а також попереджав, що світу може не пощастити, якщо не реагувати на дії Російської Федерації. Цьогоріч Україна в О Б С Є попередила про підготовку Росією нових ударів по енергетиці, зокрема по ядерній. МАГАТЕ повідомили, що ЗАЕС під'єдналася до двох ліній електропостачання – лінії електропередач триста тридцять кіловольт Феросплавна один, що була пошкоджена у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, та лінії сімсот п'ятдесят кіловольтів Дніпровська. За перебігом ситуації продовжують стежити українські енергетики та міжнародні ядерні інституції. Хочеться нагадати, що Запорізьку АЕС російські окупаційні війська захопили четвертого березня дві тисячі двадцять другого року під час боїв за Енергодар. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року повідомлялося, що об'єкт контролюється російською компанією «Росатом». Станцію далі обслуговує український персонал під контролем Росії, яких змушували отримати російське громадянство та підписати контракт із Росатомом. двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року війська Р Ф перебазували щонайменше чотирнадцять одиниць важкої військової техніки, зброю та вибухівку до машинної зали енергоблока номер один на АЕС, що суперечить міжнародним законам щодо безпеки атомних електростанцій. першого вересня дві тисячі двадцять другого року місія МАГАТЕ прибула на Запорізьку АЕС. До складу місії входять експерти із Польщі, Литви, Сербії, Китаю, Франції та інших країн. Представників Британії, США та Росії у ній немає. сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року МАГАТЕ вдвічі збільшує кількість своїх експертів на Запорізькій АЕС. Тоді відбулася перша ротація. Відтоді на ЗАЕС присутні четверо представників міжнародної організації. дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року через зниження рівня води, яке спричинило підрив Каховської ГЕС, росіянами Державна інспекція ядерного регулювання України видала розпорядження Енергоатому вивести у холодний зупин енергоблок номер п'ять Запорізької атомної електростанції. Експлуатація інших енергоблоків номер один, чотири та шість також обмежена станом у холодний зупин. другого вересня дві тисячі двадцять третього року МАГАТЕ успішно провела одинадцяту ротацію групи експертів на Запорізькій АЕС. У грудні дві тисячі двадцять третього року відбулася уже п'ятнадцята ротація МАГАТЕ. Окупанти заподіяли тимчасово захопленій Запорізькій атомній електростанції збитків на суму попередньо тридцять мільярдів гривень. Недоотримана вигода Енергоатома становить понад сто шістдесят сім мільярдів гривень. Проте у Р Ф зупиняли роботу енергоблоків Нововоронезької АЕС через дрони З С У. Росіяни не вперше скаржаться на дрони поблизу цієї АЕС. Глава Росатому Алексій Ліхачов стверджує, нібито позаминулої ночі цілих вісім дронів З С У прямували в бік Нововоронезької АЕС, передають роспропагандисти. За його словами, навіть довелося зупинити роботу енергоблоків, хоча всі безпілотники були знешкоджені.
За версією Ліхачова, в усьому виявилися винні уламки збитих Б П Л А, які впали і пошкодили загальний розподільний пристрій. Через це, мовляв, для профілактики три блоки АЕС відключили від мережі і перевели на потужність менше ніж п'ятдесят відсотків. При цьому росіяни тільки чотирнадцятого листопада відновили роботу усіх енергоблоків Нововоронезької атомної станції. У жовтні росіяни вже звинувачували українські безпілотники в атаці на Нововоронезьку АЕС. Тоді вони навіть повідомили МАГАТЕ про потрапляння безпілотника на територію. Щоправда, у Р Ф при цьому не згадують, як наражають на атаки українські атомні електростанції. Зокрема, під час повномасштабної війни ракети та ударні дрони не раз пролітали у небезпечній близькості біля Південноукраїнської АЕС у Миколаївській області. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни вдарили безпілотником просто по саркофагу Чорнобильської АЕС, захисній конструкції для пошкодженого у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році четвертого реактора. За даними МАГАТЕ, удар призвів до утворення приблизно трьохсот тридцяти отворів у конструкції саркофага, середній діаметр яких становить від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. При цьому Запорізька АЕС, окупована росіянами, уже неодноразово опинялася на межі блекауту через пошкодження росіянами лінії електропередач, до якої та підключена. Саму ж територію атомної електростанції окупанти фактично використовують як військову базу. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!